Знаходжуся в такому місці, яке е, колись в давнину було таким оборонним, оборонною спорудою для захисту від нападів. І, власне, про це хочу сьогодні трошки поділитися щодо наших захисних механізмів в житті, які ми використовуємо. Почула таку фразу сьогодні, мені вона так якраз відгукнулася, що правду не потрібно захищати, правда сама себе захистить. І це для мене прозвучало в контексті, коли, наприклад, мені робить е, хтось неприємно, е, боляче, коли якась по відношенню до мене така поведінка іншої людини чи слова, які мене ранять, я часто можу захищати себе, та, можу як захисним механізмом користуватись нападом таким. Та. І ці слова, що правду не потрібно захищати, а правда сама себе захистить, вони мені як про те, а як саме, як саме я можу е, далі поступити, якщо не захищати себе, свої права, гідність, так, і м, не нападаючи на іншу людину, то тоді як? Тоді що мені, що буде означати для мене, що правда сама себе захистить? І я для себе, не знаю, як ви собі виберете, чи обираєте вже, але для себе я так побачила, що ми можемо в той час, коли, тобто я можу в той час, коли мені боляче і хтось заподіяв якусь, ну, неприємність якусь, то я можу потурбуватися і е, полюбити себе. Тобто замість того, щоб я витрачала цю енергію свою життєву на, на, саме, на самозахист у вигляді там агресії, нападу на когось, я можу повернути цю енергію до себе, але не у вигляді агресії, а у вигляді турботи. Турботи, наприклад, потурбуватися про те, щоби самозаспокоїтися, так?